З'являється цікава інформація. Злив документів, які показують, де, хто, що, як, які мають відношення до наступу України. До речі, я вже чув таку кількість версій до того, звідки той виток і що це відбулось, або там навпаки навмисно хтось вкинув. Я навіть читав вчора на одному російському пабліку, говорить, а вам не здається, що нас всім доводять, що українців так погано, щоб ми повірили, а потім отримали як завжди. От фраза «як завжди» мені сподобалась, тому що вони вже до цього звикають. А друге запитання, другу версію, яку я чув, що, знаєте, ну, та, ідіоти є всюди. Третя версія, що це професійна російська розвідка. Четверта, що це ідіоти, які вкинули ті речі, через які вкинули речі, які потрібно було вкинути, щоб дезорієнтувати росіян. Взагалі стільки версій, але найцікавіше мені подобається. Данілов заявляє, наступ вже йде. Потім, коли про наступ почнеться, ви це дізнаєтесь від Генштабу, тільки вони знають, коли він почнеться. А з'являється інформація від Міноборони, що ми повинні будемо, Генштаб повинен буде передивитись свої плани по наступу через витік інформації. Ти дивилася ці папери? Я подивився їх. Там немає нічого, що має відношення до прямого наступу.
Я дивилася ці... Дивись, я дивилася ці папери, а ще я дивилася, як їх коментували CNN і Wall Street Journal, ну і Washington Post, тому що, в принципі, цим джерелам можна довіряти, інтерпретації, як вони їх коментують. Плюс мені було дуже важливо дочекатися офіційної реакції, ну і дочекалися. Вчора, наприклад, вийшли Кірбі і була офіційна заява Пентагону, які сказали, так, витік був, ми зараз там розбираємося, звідки пішов цей витік і так далі. Тобто офіційне підтвердження, що це таки були документи, воно є. Але тут є дуже серйозний такий нюанс. Я б дуже радила дивитися на дати, коли ці документи були актуальні. Ми розуміємо, що при бойових діях такої інтенсивності, як зараз на території України, російсько-українська війна, дані можуть застарівати вже через тиждень. І от, наприклад, там сьогодні Вашингтон Пост, якщо я не помиляюсь, розразилась там великою статтею, де кажуть, що ну от дуже мало шансів, що український наступ може бути успішним. Але найцікавіше, що за гучним заголовком пасхалочка була захована всередині статті, і це треба було дочитати дуже уважно. Ці дані були актуальні станом на лютий. Ми розуміємо, що в лютому українська армія ще не отримувала певних озброєнь, ще не було домовленостей про певні пакети. Ще, скажімо так, тільки-тільки почались серйозні домовленості про передачу Україні танків, в тому числі цих наших омріяних, бажаних, желанних німецьких леопардів.
Тому станом на лютий, так, я цілком довіряю, що це міг бути актуальний документ. Скажімо так, наш контрнаступ станом на лютий міг би бути цілком неуспішний. Плюс, я знаю дуже багато неофіційної інформації. Це ж не секрет, що минулого року восени ми намагалися там наступати на певних ділянках фронту, і ці наступи вони потерпіли невдачу. І знаєте, хоча на загал там в численних телеграм-каналах і ютуб-каналах розповідають, як ми там перемагаємо, от мені сьогодні одна дуже класна дівчина, реально дуже крутий парамедик, яка просто там бомбічний, сама вона біотехнолог за освітою, і медицина – це її кохання. Вона сказала, да, я б, каже, била морди тим, хто розповідає, що в нас одні успіхи на фронті, тому що у нас був епізод з наступом нашим невдалим в бік там, на Запорізького напряму, і вона сказала, в один день лише мій екіпаж виносив 90 поранених людей. Це ті, які вдалося там врятувати, це ті, хто були живі. Сусідній екіпаж вивіз іще більшу кількість людей. Тому вона сказала, за цими гучними словами про те, що ми вже перемагаємо і скоро будемо в Ялті, а люди не уявляють, скільки смертей, скільки крові і скільки болю. Вона сама вже пережила два поранення. Ну, тобто, уявіть собі, досвідчена людина, яка на війні із 2015 року. Щодо інших документів, там теж треба дивитися дуже уважно. Є, наприклад, дуже цікаві, знаєш, документи попередження для різних країн. От, наприклад, мене зацікавив документ, де там, типу, він стосувався Єгипту, про те, що вони там начебто хотіли передати російській стороні 40 тисяч ракет. Ну, така цифра доволі вражаюча.
Ні, виробити. Вони хотіли виробити і передати.
Виробити, да, поправити. Да, така цифра доволі вражаюча, але тим не менше це може бути, знаєш, така гра, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Тобто, я цілком допускаю, що частина документів там реально є оригінальними, частина документів є оригінальними, але дещо застарілими, тому що ситуація кожен день міняється і на фронті з озброєнням, підтримкою України і так далі. А деякі, з огляду, де з'явилися всі ці документи, на одному із геймерських сайтів у Даркнеті, якщо я не помиляюся, то я цілком припускаю, що хтось міг дописати правильні дані, щоб показати, що не все так однозначно. От мені, наприклад, дуже сподобалася днями істерика російських пропагандистів, де вони прямо в ефірі російського телебачення між собою дискутували, які ж цифри правильні, скільки загинуло українських захисників, а скільки загинуло російських окупантів.
І от там в якийсь момент, знаєш, вперше на 10 секунд прозвучала правда в ефірі російського пропагандистського телебачення, коли сказав: «Нет, ну так у нас же ж больше погибло ребят, вот это такие цифры». І мені здається, що це був певний такий шок для всіх учасників цих телевізійних марафонів по-російськи.
Марина, вони ж як відреагували? Ти що, чого, чого? От саме це було чого, чого?
Чого-чого, да.
Я коли це почув, це було найкраще. Тобто вони, знаєш, я інколи думаю, що вони дійсно вірять в те, що вони збивають ракети «Хаймерс». Я дійсно вірю, що вони там 44 «Хаймерси» в щепки, от вони в це вірять. Вони справді в це вірять. А це щось на кшталт самозаспокоєння. Вони не хочуть визнавати, що хтось загинув. Знаєш, от інколи люди, коли бачать, що відбувається, вони закривають очі, не хочуть бачити це. Вони вважають, що якщо закрити очі, то чудовиська зникнуть. Ні, не зникнуть, і росіяни дійсно значно більше мають втрати. І те, що про той хлопець сказав, ну так я тобі хочу сказати, що це черговий момент. У Норкіна зараз я дивлюся, от я дуже, мені подобається зараз його програми, тому що в нього майже кожен раз ламається наступний пропагандон. І це, ну, це мої аплаус за це. А от про те, що виток був, я тобі скажу дещо інше. 40 тисяч ракет – це велика кількість. Два заводи, які стоять в Єгипті, не можуть виробити такий обсяг навіть за рік. Ну, не можуть, дійсно не можуть. Там виробнича лінія менша. Але інформація з'являється. Якщо зірки загораються, навіщо ж це потрібно? Тому я погоджуюсь з тобою в тому, що там, скоріш за все, деза підкріплена фактами. А от далі розбирайтесь, що і як. І коли виходять представники Пентагону і кажуть, да, це наш факап, виток у нас, то це тільки підкріпляє довіру тим документам, розумієш? І чия це операція, ми побачимо через деякий час. Ми
Пам'ятаєш, до речі, да.
побачимо, когось наказали, покарали або навпаки нагородили. Але єдине те, що я знаю 100%, що росіяни не змогли не сфальсифікувати навіть фальшивку. Вони внесли туди фотошопом правки втрат. І це було найцікавіше. Тобто вони навіть туди не змогли нічого не виправити. Це, знаєш, це дуже смішно, тому що це показує, що росіяни бояться вкидати будь-яку інформацію, навіть яка от в їх інтересах, але яка показує їх втрати. Вони бояться показати реальні втрати.
Це їх жахає.
Дивись, вони бояться показати реальний рівень своїх втрат, тому що це повністю обнуляє всі ці міфи про героїзм руської армії. Дивись, вони дуже бояться, завжди боялися програти війну саме українцям. І тому зараз, коли війна затягується і росіяни розуміють, що це всерйоз і надовго, а не так вийшли погуляти, і за 3 дня вже Київ захоплений в окупації, і ви сидите зі своєю любимою жінкою і ділите, де ж вам квартиру забрати в Києві, да, у киян, на Липках чи, може, там на Позняках пентхаус. І тому я от бачу все більше там розповідають, да, ну, мы можем и проиграть какие-то бои, где-то вот наступление, конечно, может не сложиться, но это же мы не украинцам проигрываем войну, это же войска НАТО, это же там поляки, это же там литовцы, эстонцы, американцы і так далі. Тому називати чітко, що вони програють десь якусь битву, бій, війну українцям, вони стидаються, тому що це визнати, що це лузер. Вони дуже довго дегуманізували українців, розлюднювали. Значить, російська пропаганда тривалий час працювала на те, щоб українець це було, знаєш, таке, ну, тотожне, не знаю, там таргану, воші, ну просто там прийшов, прибив тапком. А тепер, виявляється, все-таки вони попали в пастку своєї пропаганди. Тому є такий дуже важливий нюанс. Але якщо ми аналізуємо документи, ти ж помітив, який документ найбільше зацікавив Офіс президента України? Які документи, його трактування в західній пресі?
Ну,
Міша Подоляк бачив, що коментував? Інформацію одної із, знову ж таки, газет американських про те, що, значить, там знайшли документ про те, що Сполучені Штати Америки прослуховують розмови Володимира Зеленського. І, наприклад, був такий епізод, коли західних союзників, я так розумію, що це мова йшла про розмову там наприкінці січня, початку лютого, коли Зеленський у бесіді своїй висловлювався про те, що от якби у нас там були певні види озброєння, ми б швиденько там росіян накрили в Ростовській області, ми б туди могли послати безпілотники. От оце їх дуже насторожив той факт, навіть не те, що Зеленський сказав, а те, що Зеленського можуть прослуховувати.
дивись, я взагалі здивувався, я, ти знаєш, не звернув навіть на це увагу, от відверто тобі кажу. Я пам'ятаю історії, як колись там прослуховували Меркель, колись прослуховували інших. Я не знаю, прослуховували, не прослуховували. Ну, мене б цікавило більше взагалі ситуація з витоком. Але ну, кому що болить, то про те і говорить. Мабуть, так.